Доброго дня! З вами Влад, і ми продовжуємо наші розпаковки. Сьогодні я знову отримав посилку з Китаю, і ми її з вами подивимося. Значить, замовляв я кресало собі. От, і прийшла посилка десь приблизно неділі 3. Ось 29.10 вона була на пошті, але там за певними обставинами я її взяв тільки сьогодні. Бачу, є пошкодження на упаковці. <clears throat> Що там всередині, я ще не знаю. Зараз з вами разом подивимось. Камеру відложу, бо незручно. Так, от наша посилочка. Бачу, запаковано на совість. Продавець не поскупився на поролон. І ось наше кресало. Коштує воно до 1 долара, я не пам'ятаю, десь 30 центів. Доставка безкоштовна. От. Як воно працює, сам не знаю. От, тому що ніколи таким не користувався, але завжди хотів. От, тому, якщо зможу, запишу вам його тест окремо. Але хто вміє користуватися, хто турист, от, чи просто хто любить всякі такі штуки, я думаю, придбати такий от собі сувенірчик на подарунок чи собі можна. Ссылку на нього я залишу вам під відео. Все, дякую за увагу.